Самий швидкий тест на визначення того, яка психосоматика у твого хворого місця. Береш свою руку, кладеш її на хворе місце, там, де болить. В кого там плече, голова, шия, поперек, ще щось, нога. Там, де болить. Відчуваєш під рукою ті свої хворі напружені тканини. Дозволь своїй підсвідомості показати, як вони виглядають, що з ними відбувається, як вони відчуваються, які вібрації в тебе під рукою від цього хворого місця. І от коли вдалося відчути, задаєш в тіло питання. Тіло моє, в якій життєвій ситуації ти так напряглося, що от зараз ми це маємо? І дивишся відповідь. Спогад, фраза, будь-що, що прийшло перше. І коли тобі прийшов цей спогад, задаєш наступне питання. Що в тій ситуації пішло не так? Які емоції піднялися? Що було зроблено або не зроблено? Де ти був не ти? От що в тій ситуації пішло не так, щоб ця картинка виглядала ідеально? От саме це і запустило твою психосоматику.